Усім привіт, з вами Асасін YouTube, і сьогодні ми будемо проходити паркур із шейдерами. Та я їх спеціально підібрав, у мене нова версія 1.0.5. Я їх вже скачав нарешті, і ми можемо проходити наш сам найліпший паркур. Починаємо. Яркий шейдер скажу. Ох, йдемо. Ну серйозно? То прості нубаси можу пройти. Але в мене дубас. Дубас. Він поганий дропер. Дропер, о. А нащо нам то робити? Ну, ми у нас такі пусанчики. Опа. Сюди йдемо. Сюда. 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 І сюда. Все. Є. Я пам'ятаю, я хотів засняти то, але в мене не дуже сильно вийшло. Щоб до мене всі приходили, я не міг засняти, я бісився, я йшов в іншу. Режим нубас он. Ні, я не нубас. Я вообще про. Я про, розумієте? Ставимо. Ви ж можете, в принципі, побачити, що я тут зробив. Ой. Ой. Ми читики. Нам того не потрібно. Якщо читики, нам того не потрібно. Ой, я не туди йду. Коротше. А я говорив, що в мене скін взагалі не йде. Напевно, ні. Коротше, в мене щось скін не загрузився. Якщо в мене то не вийде. Серйозно? Я не нубас. Є! Є! Все. Конфліктум. Я так і знав, що буде. Або колись настане. Що? А ти на шифті сижу. Ок.
Сложность игры. Хард. Стоп. Хто замітив зараз, що там є голова Стіва? А мій скін прогрузився? Звідки ви взагалі мою голову взяли, дебіли? Ой. І. Дебіл. Дан по жизни. Є. Ставимо ніч. Ну, алло. Зараз де нич нич. Гейм. Morning. Спати лягаємо. О, там яблучки. Яблучки. О. Тепер зразу робимо телепортинг. Ми жадіни. Беремо їх. Нам петух не потрібно, хіба це потрібно. Пішли далі. У мене такі нормальні поци. Ви серйозно? Якщо я впаду, краще буду на кінчику ходити. Віу, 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 віу. Сюда. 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 Навіть я перший раз граю зі шейдерами. Я перед тим граю вже 2000 раз з шейдерами. Я хіба перший раз в житті. Там. Коли щось є в тебе, того в тебе немає. Я дам по житті. Блін. Я знаю, даун. Раз. Все. Даун по жизни кончен. Да. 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 Тепер то і так скоро їдемо. Інтересно, би ми там вже півгодини їхали. Ну, ми читики.
Що? Так. Там телепортинг. Далі йдемо. Піу. Я думав, що я то поділю на частину пару. А може і нет. А може і да. Піу. Я не долітаю. Я не долітаю. Я просто не долітальщик. Я зараз розкрию, бо мама і тато ушли. Типто. Я поки що можна сохраняти з таким ім'ям. Ну, з телепортинг. Не, ну телепорт. Мечитика. Мечитика. Ми не падаємо ніколи, тому що у нас зрубані чити. Антинокбек. Хоча тут того взагалі нічого не стосується. Що дивись. Я говорив, що ми читики. Тюдюн, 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 тюдюн. Ви серйозно? Я понял. Алло. Що тут таке? Мечитики. Коли би хтось б'є. Я сьогодні якраз дивився якісь приколи там одного діда чи якогось. Коротше, когось так обкусали. Він був всій крові. Та блін, куріше, куріше. Добре, що я не зробив фейл. Пів. Пів. Пів, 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 пів. Пів. Дякую. У мене я якщо що скажу, у мене там хіба лишилось. Скільки там лишилось? 6 хвилин знімати, так що я поділю на скількись частинів. І перший типу, що в мене програмка Дурикордер. <laughs> Ну, всіх інтересно теж. На що може знімають всі? Такі яркі шейдери, що не видно, що сніг є. У мене, в принципі, теж.
Я знаю, що я буду робити. О, що я буду робити. Зараз скажу, типу, що я нечесно роблю. Чекпоінтик теж піднімаємось на те саме місце. І екстрим. Хе! Дуже інтересно. Чому Бучак не додав туалет, я не розумію. Туалети щось не додали. Тут я буду без читиків проходити. Ту-дун, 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 ту-дун. Бо може, в принципі, ідеально робити. Тут я бачу, що я не хотів дуже сильно замислюватись. Класна карта була. Да ладно. Стоп. Тут що буде битва чи що? Железник. Зараз я собі натягну хіба тіло двоє. Перейдемо к прощанню. Гей. А на цьому було, в принципі, все. З вами був Асасін YouTube. Подивіться, яка та карта величезна. Ми її пройшли за 11 хвилин. Не зря я говорив, що я її буду ділити. Ну, да ладно. Нічого собі довгесенька карта. Я з самого початку почав. Ну, в принципі, все, з вами був Асасін YouTube. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. І я вже такий радий, що у нас де 14. Якщо буде 20, просто буду дуже радий. Дуже буду радий. Ну, всі на цьому каналі був Асасін YouTube. Він мог як початися, коротше, це був Асасін YouTube. І всім па-па. А я красивий? Ну да ладно.